Вітаю, друзі! Зараз потерпаємо від жари, да? А хто сфокусувався на тих катаклізмах, про які з кожного утюга? Ви подивіться, Європа ні. Європа не вірить в недолугі пророцтва. І там, де повірили, там зашкалює за сорок. Ми несемо відповідальність за створення реальності, в якій ми живемо. І за війну теж. І за всі біди. Адже ми туди завдяки рашистським ІПСО вкладаємо енергію. Ви почуйте передбачення, що нам віщають віщуни, замість вкластися в єдину молитву за перемогу, за майбутнє. Ніхто не відслідковує, чи збулися передбачення цих неймовірних прорицателей, які з половини віщають на наратив Р Ф. Якщо ви будете здатні критично мислити, переглядів зовсім не буде під їх відео. Я не, не, це не вважаю їх за якусь конкуренцію. Ми зовсім різні. Я про знання, про силу, про любов, про створення нової реальності через любов, про створення нової лімурії для людей. Я, чесно кажучи, не маю часу навіть то слухати. Я бачу заголовки, і мені все ясно. Я бачу обличчя, я бачу цих істот. А ми ж всі разом створили цю реальність, і про Охматдит в тому числі, і про електрику, своїм переляком. То, можливо, треба схаменутися, взяти відповідальність за свої емоції, які ми вкладаємо як силу в свій страх. Можливо, пора схаменутися і створювати нову реальність. Коли вам зле, я просив вас. Створюйте день перемоги, свій особистий, персональний, проживіть день перемоги вже тепер. Створіть свій персональний день перемоги. Подумайте, от ви почули перемога. Україна перемогла свого лютого ворога назавжди. Яким буде перший день?
Ми будемо оплакувати своїх загиблих. Ми будемо зустрічати своїх героїв. Ми будемо радіти, і це будуть сльози і щастя, і радості, і посмішки, і плани на майбутнє. Ми будемо будувати справедливу державу, ми будемо будувати справедливий світ людей, тих, що перемогли зло на цій планеті. Але нам ще стає часу стати добром. Ми маємо саме стати добром. Самі стати добром, поборовши своє персональне зло, не вкладаючись в страх, не породжуючи страхом страх і біду. Зараз розганяють нам енергію, взірвемо те, взірвемо. Так лячно, береженого Бог береже. Але не вкладайтеся енергією в біду. Адже з вашої думки народжуються емоції. Ви б то проговорюєте один одному, пишете, підхвачуєте, вкладаєтесь, і ми отримуємо негативний результат. Давайте зробимо інакше. Адже відповідальність лежить на нас. Відповідальність за нас, за наших дітей, за наше майбутнє, за наше сьогодні. Да, ми бачимо жах, жахіття, смерть, руйнацію. Це досить прикро і важко пережити. Але давайте створювати день перемоги. Давайте молитися за захист наших воїнів, за захист наших домівок, за захист наших дітей і нас самих. Давайте молитися за наших рідних, тих, що в полоні. Давайте давати їм сили. Давайте створювати вже реальність перемоги, миру, миру і добра. Як би не було сумно, болісно, але це все наші енергії. Давайте сповнимось енергією перемоги. Давайте зцілимо біль свій, допоможемо зцілити біль своїм близьким. І тоді ми побачимо зміни. І тоді ми побачимо перемогу.
Єдиним поштовхом отримати позитивні емоції – це створювати перемогу. Мир через перемогу. Майбутнє нашої країни, майбутнє нашої, наших дітей. В щасті, в радості, в добрі, в багатстві, в успіху. Щоб Україна засяяла такою, щоб повернулися всі. Щоб країна стала такою, в якій хотілося б жити, в якій хотілося б творити, щоб в Україні було безпечно, щоб, не дивлячись на парадігми рабства, Україна була вільною для всіх, щоб були б справедливі закони і крадії були покарані. Це теж щастя, коли твоя країна живе без крадіїв. Тих, що сьогодні крадуть нашу перемогу. Так, злість, але давайте її замінимо справедливістю. Ви знаєте, я звернувся до володарів карми, і їм це не сподобалося. Я запитав, чому ви не балансуєте карму, а тільки рахуєте? Вам пора виконувати свої обов'язки, балансувати карму, створювати передумови. Я розумію, що відповідальність на нас, але й на них лежить частина роботи, яку вони забули виконувати разом з кураторами нашого світу. Так, їм це не сподобалось. Але вищий закон визнав справедливим моє запитання. Я нікого не сужу. Я ставлю запитання, на які є завжди відповідь через справедливість, через любов. Тому в любові я ставлю вам запитання. Що, який сад ви ростете в своєму серці? Чагарники? Чи може ви посадите там квіти любові?